Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали ранком близько п'ятої години територію підмосковного регіону потрясли серйозні вибухи над могутніми об'єктами Кремля. За кілька хвилин після першого вибуху телеграм-канали повідомили, для атак використано нову категорію українських балістичних ракет, запущених із модифікованих радянських шахт. Технічні параметри: регіон запуску був майже глибокі шахти установки, що мінімізували ймовірність раннього виявлення. Ракети малої і середньої дальності з низьким інфрачервоним слідом і електромагнітно активними бойовими частинами, здатними виводити з ладу електроніку. За даними НАТО, ще навесні дві тисячі двадцять п'ятого року українська розвідка завершила масштабну операцію із секретної реанімації підземних запускових шахт. Тунелі були глибоко закладені в породу, практично невидимі для зовнішнього спостереження. Відновлена система подачі кисню. Запуску цілевказання працює автономно з мінімальним залученням персоналу. Час підготовки до запуску не більше ніж дванадцять хвилин від режиму бойового чергування до старту. Прямі попадання зафіксовано у ключові об'єкти кремлівського регіону. Системний комплекс складів боєприпасів західного В О в околицях Москви зруйнований вогнем і вибухом. А центр обробки супутникових даних Міноборони Р Ф повністю відключено мережу систему передачі даних, логістичних А П М М. Пункт обробки пально-мастильних матеріалів виведено з ладу. Пошкоджено кілька резервуарів з дизпаливом і авіаційним газом. Пожежа система не спрацювала через пошкодження генераторів. Щонайменше двісті загиблих, серед яких старші офіцери, що перебували на чергуванні у штабах. Понад чотириста поранених, багато з них в критичному стані. Знищено десятки одиниць техніки, включно з контейнерами П М М, броньованою технікою тилового забезпечення та кілька вантажних Урал чотириста триста двадцять. Удари по складам і логістиці спричинили тимчасову зупинку кількох критичних комунікаційних ліній, які постали підмосковні угрупування. Транспортні потоки переорієнтовуються через альтернативні траси, що значно сповільнює доставку. Розгорання резервів стало неможливим через втрату стратегічної штабної централізації. А ось коротенькі аналітичні висновки. Стратегічний масштаб. Операція «Пігмаліон-два» стала прикладом нової стратегії удари з підземного тилу. Україна продемонструвала здатність проникати у недосяжну глибину Р Ф. Використано поєднання архівної інфраструктури, шахти і сучасної дистанційної стрільби. Нова військова логіка, психологічна вага. Кремль не зміг оприлюднити інформацію чи зробити заперечити контроль втрачено. Серед офіцерів Москва сприймається як нерухомий об'єкт, вже не здатний реагувати на удари. Військово-політичний аспект. НАТО підтвердило використання шахт ядерного потенціалу, що значно посилює вразливість інтелектуальної компоненти в конфлікті. Кремль в кризі як з технологією, так і з моральною стійкістю. Реалізація проєкту «Пігмаліон-два» стала переломним моментом. Україна показала, що може не просто відповідати, а ударити по самому серцю протилежної системи і зробити це так, як влада Кремля ніколи не очікувала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.